Шановне товариство, всім привіт! Всіх радий вітати на своєму каналі. Канал про електромобілі, про те, як я собі одного придбав, про те, як я з ним тепер живу, про плюси та мінуси даного виду транспорту. Ну і взагалі, кому цікава тематика електромобілів в Україні, будь ласка, долучайтесь до спільноти, підписуйтесь на канал. Якщо сподобалось відео, ставимо лайчики. Якщо не сподобалось, вибачте, я старався, але щось пішло не так. Ну, ми це виправимо. І, друзі, не забуваємо також тиснути на дзвіночок для того, щоб не пропустити наступне відео. Ну от, власне, з формальностями ми розібралися. Мене звати Олександр, ви знаходитесь на каналі ElectroVinyK. Якщо готові ви, готовий я, то можемо починати. Друзі, сьогодні перше відео на цьому каналі, і мені хотілося б розповісти в ньому свою історію, як я власне прийшов до того, що придбав собі електромобіль. Почну з того, що в моєму користуванні був прекрасний автомобіль Daewoo Lanos. Був він у мене 6 років. Він відносно безпроблемний, з ним не було в мене за цей період ніяких траблів, крім того, що я зробив там капіталку двигуна, а так все good. Ви знаєте, чим він мені подобався, це тим, що відносно дешеві запчастини, дуже просто знайти, заходиш в будь-який магазин, на будь-який ринок автомобільний і без проблем знаходиш те, що тобі потрібно. А також те, що будь-який дядя Вася в гаражі, він тобі його розбере, перебере, закапіталить двигун, відремонтує ходову частину. Ну, взагалі, нема стосовно цього нарікань взагалі ніяких. Але ви знаєте, одного разу до мене потрапила така цікава автівочка Opel Vectra C. І їздив я на ній певний проміжок часу, ну не один, не два дні, а так, досить тривалий період. І я звик до того комфорту, який вона мені дає. І знаєте, є таке прислів'я, що краще ворог хорошого. І я зрозумів, що мені хочеться щось змінити, мені хочеться їздити більш комфортніше. І я вирішив продати свій автомобіль і придбати щось інше. Продав її, в принципі, досить швидко, тому що ланоси у нас розлітаються як гарячі пиріжки. Але на той момент в мене взагалі думки не було такої, що я куплю собі електромобіль. Я цікавився такими автомобілями, як Renault Megane, Renault Scenic, Opel Astra J або Zafira. Мені подобались або універсали, або мінівени. Я хотів собі от щось із таких автомобілів придбати.
Але, як ви пам'ятаєте, друзі, була така ситуація в нашій країні неприємна, коли стався такий інцидент з паливом, коли його не було ніде, коли був дефіцит, коли були величезні черги на АЗС. І ви знаєте, тоді дружина моя каже: а чому б тобі не придивитися, власне, до електромобіля? Ну, у мене таке до нього було відношення неоднозначне, тому що я не розумів взагалі, що це таке, з чим його їдять, і тим більше дуже бентежив мене той факт, що запас ходу в цих автомобілів дуже обмежений. І ви знаєте, думаю, ну як це, поїхати кудись, а як звідти вибиратися, а що робити, а як, а куди. Ну, були такі переживання, були такі непорозуміння в мене. Але потім я почав вивчати цю тематику, тематику електромобілів. І ви знаєте, друзі, чим більше я почав ними цікавитись, тим більше вони мені стали подобатись. Своєю от тут безпроблемність, напевно, на першому місці, тому що тут багато з того, що доводиться обслуговувати в автомобілях з двигуном внутрішнього згорання, в цих автомобілів попросту немає. Тут немає свічок, немає бронепроводів, немає глушників, які постійно або прогорають, або їх потрібно підварювати, або взагалі змінювати. Також не потрібно міняти масла фільтра. Один раз в 30 тисяч ти замінив масло в редукторі, і, власне, на цьому все обслуговування закінчилось. І цей факт мене дуже підкупив. Ви знаєте, я так подумав, блін, ну, в принципі, класно. І коли я почав розбиратися з цією тематикою, я зателефонував знайомому, а в нього ліф уже був певний проміжок часу. Я думав, якщо чесно, що він його продав. І я думаю, позвоню і запитаю, як взагалі справи з ліфом. Я йому телефоную, кажу: слухай, підкажи мені, будь ласка, ну як взагалі, які в тебе відгуки про саме електромобіль? Я знаю, що в тебе він був. А він каже: а чому був? Він в мене і зараз є. Він каже, я замінив високовольтну батарею і зараз я на ньому прекрасно їжджу на 400 кілометрів. І, власне, те все, що він мені розповідав, ще більше в мене, знаєте, так вселило ту думку, що електромобіль все ж таки класна штука.
Почав я шукати електромобілі, які б мені підійшли. І в цей час, коли була паливна криза, всі люди повернули свої погляди, власне, в бік таких автомобілів. І, звісно, ринок відразу ж на це відреагував, і ціни дуже, дуже стрімко пішли вгору. Якщо раніше можна було купити там, ну, умовно, ліфа за 8-8,5 тисяч, то ціни скаконули від 10-11 і туди взагалі в безкінечність, напевно, мені так здавалося. Фінанси мої були, звісно, обмежені, не було, я не володів такою сумою, я підзбирував, підзбирував, підзбирував гроші, але їх завжди не вистачало, їх завжди мало, долар росте, гривня знецінюється, ну, така от ситуація, важко збирати. Я моніторю ціни, моніторю сайти, моніторю OLX, моніторю Авторія, РСТ, всі ці сайти я штурмував кожного дня в надії, що щось з'явиться. Були певні варіанти, але вони були далеко. Вони були або в Одесі, або десь в Луцьку, або у Львові, ну, в Кіровограді, напевно, така сама ближча точка до мене. І, власне, але я думаю, блін, ну поїхати туди, як звідти виїжджати, тим більше електромобіль, як з інфраструктурою, незрозуміло. Ну, як можна поїхати десь далеко і як на ньому потім повернутися? Ну, для мене це було незрозуміло. Я шукав варіанти поближче, але ті варіанти, що були поруч, вони були з такою захмарною досить ціною, яку б я не потягнув просто-напросто. І ви знаєте, одного разу я натрапляю на оголошення в моїй області, людина продає електромобіль, той, який я шукаю, власне. Дивлюсь, ціна великувата, я не тягну. Але все ж таки в обране я його додав. Потім проходить певний проміжок часу, ціна знижується. Ну, вже хорошо, вже, але трішечки мені все одно не вистачає. І потім буквально проходить десь тиждень, і ціна знижується ще. І я розумію, що потрібно діяти, що потрібно десь брати ці гроші, десь позичати, десь у когось брати. І їхати і дивитись. Тому що попит на електромобілі в той час він був дуже високий. І можна було запросто втратити цю можливість. Я, надивившись відосиків на Ютубі, телефоную знайомому, кажу, потрібно поїхати подивитись автомобіль.
Він каже: "Що за автомобіль?" Ну, я йому кажу: "Ну, такий-то, такий-то електромобіль". Він каже: "Блін, я в цьому взагалі нічого не розумію". Я кажу: "Я теж, але я надивився відосиків, я тепер фахівець, знаю все". Озброївшись приладом ОБД2, озброївшись, взяв у знайомого толщиномір, ми вирушаємо в дорогу. <clears throat> Приїжджаємо туди, приїжджаємо таких, знаєте, два парубка, два перекупа. Ні один, ні інший взагалі нічого не розуміє. Ну, один розуміє в автомобілях, але не в електричних, а інший взагалі не розуміє, але він надивився відосиків, це я про себе, на Ютубі, і тепер він фахівець просто на розхват, знаєте. І от ми приїжджаємо, дивимось, ну, я пробив машину, а до того ще цей знайомий, він взяв Carfax і подивився по VIN-коду, перевірив цей автомобіль. Ми побачили, де був удар, тому що ці автомобілі здебільшого, ну, є цілі, але здебільшого вони приїжджають десь з якимись ушкодженнями. Ми подивились, ушкодження були незначні, але через ці ушкодження довелося перефарбувати там двоє дверей і заднє крило. Вони були фарбовані, що, власне, і підтвердив прилад, який я з собою взяв. Я пробив всю машину приладом, ну і вона, власне, показала те, що ми бачили на Carfax, де було фарбовано, де було не фарбовано. Ну, в принципі, я так подивився на неї, я сів, проїхався, і ви знаєте, я просто кайфанув від того, настільки тут все легко, просто, все дуже класно. Рульошка ця, ну, блін, просто фантастична. Мені після Ланоса взагалі це здалося якимсь космічним кораблем. Ну, все мені сподобалось. Ми їдемо до нотаріуса, ми переоформлюємо, він виписує на мене довіреність, і потім він каже: "Я тобі пришлю договір купівлі-продажу". Ну, власне, я робив так, як робити взагалі не можна. Але ви знаєте, все так сталося, так як він і обіцяв. Ну, він каже: "От ми тобі зробимо довіреність. Якщо хочеш, можеш скористатися нею, якщо, ну, це на той випадок, просто щоб ти себе підстрахував". І він потім мені висилає договір купівлі-продажу. Я сам з цим договором іду в сервісний центр уже в своєму місті і переоформлюю тут машину без нього. Єдиний нюанс, це те, що мені дали тимчасове свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Це єдиний мінус. Закінчиться війна, закінчиться воєнний стан, і ми обов'язково змінимо це тимчасове посвідчення на постійне. Ми поїхали вдвох, тому що у знайомого машина, думає, якщо що, ми дотягнемо на тросу.
Але, на щастя, нічого такого не потрібно було робити, ніяких таких маніпуляцій. Ми забрали машину, ми поїхали відразу ж на зарядну станцію, а вона була на АЗС. Ми під'їхали і ми не розуміємо, що робити, що куди. Ну, я так дивився відео, але так напряму не стикався. Відео і реальність — це абсолютно різні речі, я вам хочу сказати. Коли ти приїжджаєш на отаку от зарядну станцію, ти взагалі не розумієш, що куди там треба штрикати, куди його знімати, куди як що. Але інтуїтивно, в принципі, розібратись можна. І от, власне, так і сталося. Ми заїхали на зарядну станцію, ми там зарядились, я поставив ото єдиний раз, що я ставив на швидку зарядку. Ми швидко зарядились і поїхали додому. Я їхав спереду, потім я їхав ззаду, ми їхали десь зі швидкістю 70-75, тому що хазяїн машини, він сказав, що їдь не дуже швидко, тому що мало там що, кондиціонер не вмикає, ну, взагалі, щоб ти дотягнув, тому що їхати так, ну, багатенько треба було. Ну, ми, на щастя, все минуло добре, і я там десь певними проміжками і кондиціонер підключав, і все нормально, ми доїхали, все добре. Приїхали до мого міста, я відразу поставив автомобіль на зарядку. Вона тривала десь годинки дві, автомобіль повністю був заряджений і можна було рушати. Також я забрав у хазяїна зимову гуму. Власне, більше нічого з автомобілем не було. Тобто зимова гума і все. Власне, все. Проблема була в тому, що не було в мене гаража. А для електромобіля, ну, це дуже актуально, тому що краще заряджати автомобіль саме якщо в тебе є свій гараж, а не на зарядних станціях. Тому що там ціни трошечки відрізняються. І про ціни ми поговоримо в наступному відео. Тому що якщо раніше десь там можна було безкоштовно це зробити, якісь там скидочки були, там ще щось, то тут, вибачайте, вже зараз ціни трошечки інші. І актуально саме заряджати електромобіль в своєму гаражі. Оце саме такий оптимальний варіант. Ну, або якщо у вас є якась розетка своя, де ви можете під'їхати і в будь-який момент зарядитись, то це, ну, саме оптимальний варіант. Але на той момент в мене гаража не було, і я зарядився там. І заряджався досить тривалий час, доки я не знайшов гараж. Тому що гаражі в нашому місті також трошечки підскочили в ціні. І я от шукав собі такий варіант, більш-менш, який мені підходить.
Я його, до речі, знайшов. Гараж у мене класний, трошечки довелося з ним попрацювати. Запросив я туди електрика, він мені там під'єднав провода, зробив розетки. Ну, взагалі різні такі маніпуляції він там попроводив. І, власне, зараз все нормально, я спокійно заряджаю електромобіль свій в гаражі. Власне, отак, друзі, я дійшов до того, що придбав собі електромобіль. Ну, друзі, це була моя історія, як я, власне, придбав собі електромобіль. Хочеться ще додати про свої емоції, свої переживання, особливо коли в тебе вже є певна сума на руках, і її трошечки не вистачає, і ти от в надії та сподіваннях знайти той варіант, який тобі потрібен. Тут, звісно, дуже було мені складно і потрібно було пити заспокійливі <laughs> ліки, тому що я нервував дуже сильно, погано спав. Ну і така штука, тому що я продав свій Ланос в травні, а в серпні я придбав вже свій перший електромобіль. Ну, пройшов досить тривалий період часу, і мені вже хотілося сісти за кермо, відчути під собою міць електродвигуна. І цей період очікування, він був дуже-дуже складний. А особливо складна була та ніч, коли ми перед тим, як ми виїжджали, власне, що переживав от дійсно, як перед якимось екзаменом. Тут була така сукупність емоцій, і якась радість, якась надія, і в той же час переживання, щоб тебе не пошили в дурні, ніяк не обдурили. Да. <clears throat> Це все було. Ну от, власне, друзі, все закінчилось більш-менш нормально. Я потім ще перевірив батарею, перевірив машину. І, власне, все виявилось більш-менш нормально. Але не повторюйте моїх помилок, не робіть так, як я, будьте уважними.